Всім привіт, мої любі! Чомусь деякі думають, що до Бога можна звертатися напряму, обходячи Ісуса Христа, обходячи церкву, обходячи священників. Ні, дорогі мої, це неможливо, тому що напрямої з Богом немає. Господь послав Ісуса Христа. Церква – це тіло Ісуса Христа. І якщо я буду в церкві, я буду тілом Ісуса Христа, тільки тоді я можу звернутися через Нього до Батька, до Отця, до Бога. І якщо я не в церкві, якщо я не являюсь учнем Ісуса Христа, якщо я не являюсь тілом Ісуса Христа, нареченою Ісуса Христа, то я ніяк не зможу з Господом зустрітися, і він, не, він просто не чує. Він слухає тільки тих, хто поважає Христа, і тільки тих, хто виконує заповіді. Тому прямої з Богом немає. Є пряма з Богом через церкву. Тому долучайтеся, ставайте церквою Ісуса Христа. Служіть Господу. Давайте служити разом Господу. Нехай мир і благодать буде на кожному з вас. Якщо є питання, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення. Боже благословінь. Амінь.